Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «Правда про брехню», де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджати українській перемозі. І сьогодні поговоримо про те, як Патрушев і Лавров Україну ховали, а потім ділили. Спершу про Патрушева. Днями Микола Патрушев заявив наступне. Не виключено, що цього року Україна припинить існування. Отак мріяв Патрушев. Але ще далі цікавіше. Якщо говорити про конкретні перспективи подальшого розвитку подій з урахуванням фактора Трампа, ми з повагою ставимось до його заяв. Я вважаю, що переговори щодо України мають вестися між Росією і США без участі інших країн Заходу. За словами Патрушева, розмовляти з Лондоном і Брюсселем нема про що. Патрушев певний, що керівництво ЄС не може говорити від імені багатьох своїх членів, включно з Угорщиною, Словаччиною, Австрією та Румунією, оскільки ці країни мають зважену позицію щодо Росії. Стосовно Австрії та Румунії, тут Патрушев трошки пофантазував. А от щодо Угорщини, Словаччини, ну ми бачили, як наприкінці року очільники цих країн рвали на собі майки для того, щоб атакувати інформаційну Україну і підтримати у своїх закидах Росію. Ну а тепер про слова Патрушева і про не виключено, що Україна до 25-го року припинить своє існування. Тут ми можемо, звичайно, говорити про медичні діагнози, але якщо ми говоримо в розрізі пропаганди і російських наративів, то от в цьому меседжі приховано усі страхи, які сидять в головах кремлівських нафталінових керівників, які живуть ще в парадигмі, напевно, Радянського Союзу. Страхи про те, що якщо Україна таки залишиться і вистоїть, то фактично це буде означати забити у їхню труну таку потужного-потужного гвіздка. Тому що існування Росії в тому варіанті, який вона є, і Україні в тому варіанті, яка вона зараз існує, це неможливо. І Росія цього боїться. Тому фактично у цих меседжах про те, що вони хочуть, щоб Україна не існувала, це такі, знаєте, вологі мрії і страхи. Другий момент і друга маніпуляція, і друга така прихована нафталінова парадигма – це про те, що розмовляти про Україну вони будуть тільки із Сполученими Штатами і без України. Якщо згадувати наше попереднє відео, то ми торкалися такої собі поважної пані, як Меркель, і її спогадів про спілкування з Путіним. І от вона згадувала у своїх мемуарах про те, що ще коли вона зустрічалася у 2006, 2004, 2008 роках з Путіним, то він тоді ще говорив, що він визнає існування в світі тільки двох держав – США і Росії. Тобто в парадигмі і в головах бункерного диктатора і його команди ще існує отой світ, в якому вони народились, в якому вони шкодили тому ж Заходу і в якому поважали той Захід, тому що він міг дати по башке, а конкретно Сполучені Штати. І зараз вони хочуть вирішувати долю світу, долю України тільки розмовляючи із своїм опонентом. Ну, це так вони вважають. Проте світ змінився, і Росія зараз далеко не аналог Радянського Союзу і по силі, по потужності, по шкідливості, по підлості, так. Але тягатися у економічних показниках, у військовій потузі із Сполученими Штатами, ну, Росія просто не може. Проте вони про це мріють, тому і говорять отак принизливо про Україну, що її доля буде вирішуватись тільки між Росією і США. Проте, звичайно, що це повний нонсенс. Крім того, у цих словах Патрушева зашифрована така зневага до самої Європи, до всіх цих країн Англії, Франції, Італії, Іспанії, Німеччини і так далі. Вони не вважають їх гідними якимись опонентами, супротивниками. Вони вважають, що це така якась застаріла Європа, яка ось-ось розвалиться. Ну і що ж, вони об'єдналися в ЄС, ми туди запустимо наших казачків, таких як Орбана і Фіцо, і ну все, з Європою нема про що говорити. Але влада демократичних країн, на те і влада демократичних країн, що вона змінюється. І завтра на зміну Фіцо прийдуть адекватні керівники. Завтра на зміну Орбану прийдуть прем'єр, який буде виважено і, ну, скажімо так, в європейських цінностях ставитись і до самої Європи, і до України. Все це змінюється, незважаючи на те, що Росія зараз всіма способами намагається привести до влади у багатьох країнах Європи таких собі маргінальних напівнацистських популістичних лідерів. Проте, слава Богу, їй це ще не зовсім вдається. І ось ще одна заява Лаврова, яка, в принципі, десь іде в унісон з тим, що говорив Патрушев. Кремль готовий обговорювати реальні гарантії безпеки для країни, яка називається Україною, але для тої її частини, яка ще не самовизначилася, тому що Крим, Донбас і Росія, як сказав Лавров, вже самовизначилися. Ну, під самовизначенням ми розуміємо, що це таке. Це насильницьке захоплення, проведення фейкових референдумів і оголошення, що це є нові російські території. А от про інші меседжі, що та частина, яка ще називається Україною. Тобто це, знову ж таки, практично повторення того меседжу, про який говорив Лавров, що та частина України, яка зараз є, вона або припинить існування, або що, або це, ну, взагалі не держава, це якась територія, яка поки що називається Україною. І ще один момент про самовизначення. Тут прихований російський наратив про бажання і мрію Кремля розділити Україну. Ну, частину вона собі, на жаль, поки що тимчасово захопила. Але якщо згадати, наприклад, 2014 рік, то тоді МЗС Польщі і тодішній лідер Сейму Сікорський заявили, що Від Російської державної думи тоді прийшов офіційний лист про те, що Росія виступає з пропозицією до Польщі розділити Україну. Тобто тоді Росія вже намагалася відхапати собі як мінімум Крим, Новоросію і так далі, і ставила перед собою такі далекоглядні плани взагалі знищити Україну. І пропонувала Польщі, Румунії, Угорщині, ну, скажімо так, долучитися до цієї справи і взяти собі ті області, які вони бажають, або, як Росія говорить, вважає історичними землями. Проте і адекватні європейські лідери тоді відреагували негативно. Але ця мрія у кремлівських очільників і у бункерного диктатора ще живе. Саме тому Лавров говорить про самоопределившиеся. Що ж, товариш Лавров, ми самоопределилися, як ти говориш, ще у 91-му році, коли оголосили свою незалежність, і пізніше, в 2004-2006 роках теж самоопределились з вектором, куди нам рухатись. Ми рухаємося до Європи, ми рухаємося в НАТО, які перепони не стояли на цьому шляху. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, тисніть дзвіночок, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, на канал «Правда про брехню».